Більш ніж у 200 країнах грають у футбол, що робить його найпопулярнішим у світі видом спорту. Майже кожен хлопчик мріє в дитинстві забити гол, виграти кубок з командою друзів. А якщо поруч тренер, який сам грав у футбол і виховав відомих футболістів, то тоді мрія точно збудеться. І ви можете реалізувати свою мрію якраз цього місяця. КДЮСШ набирає хлопчиків 2018-2019 років народження на секцію футболу. Тренування буде проводити відомий тренер Віктор Бойко. Контактний телефон 050 815 13 85. Спробуйте, а раптом це ваш шанс, і десь років через 5 вас запросять у «Динамо», чи «Шахтар», чи ПСЖ. Спробуйте. Шанси треба використовувати. КДЮСШ запрошує.